Враховуючи те, що в мене просто вибило інтернет, я спочатку в цьому відео саме формування шапочки, саме закриття. Дві петельки лицеві разом, дві виворітні. Я ж їх уже пробувала пров'язувати, тому вони в мене тепер за передню стіночку. Дві лицеві разом, а виворітні по одній. Дві разом, можливо, ще ближче трішечки. Виворітні по одній. Я все ж переживаю, щоб всі все добре бачили, коли трудились, щоб все вийшло. І дві виворітні. У мене тут узелок, я його перев'яжу. Такому узелку у моточку я не довіряю. Так, так, так. Я зав'язую ось так, а потім зашию, того що ось так, а потім я його зашию або прогачкую. Виворітні петельки по одній, а лицеві дві разом. Так весь рядочок пров'язую. Виворітна одна, виворітна друга, а лицеві дві разом. Одна виворітня, друга виворітня і дві разом лицеві. Один, два і дві разом. Ну і хто пробував, знає вже, що на спицях <coughs> спицями не дуже зручно ще на камеру. Дві виворітні, Дві лицеві, дві виворітні, по одній лицеві разом, виворітня, виворітня, дві лицеві разом, дві виворітні по одній, а лицеві, ви ж бачите, я ось так за задню стіночку, без всяких мудрувань. Одна, друга виворітна за задню стіночку і дві разом лицеві також за задню стіночку. Одна, дві і дві разом. Виворітня, виворітня, дві разом. Так, де там мій маркер? Ще трішечки підходжу до маркера. Дуже близько стараюсь показати, щоб видно ж. Дві виворітні, дві лицеві разом. Одна за задню стіночку, друга за задню стіночку. І лицеві також за задню стіночку. Вони ось так виходять. Цікаво. Ну, модель придумала ж Галя. Одна виворітня, друга виворітня і дві разом. Один, два, дві разом. Дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні. Тепер у мене маркер вже не потрібний.
Поки що. Зараз я пров'язую дві петельки ось разом, одна виворітня залишається. І тепер я одягаю маркер. А далі продовжую наоборот. Маркера ось одягла. За передню стіночку дві виворітні, так само, як і в попередній балаклаві, а лицева ось так. Дві виворітні за передню стіночку разом, а лицева одна за передню стіночку. Дві виворітні разом, лицева одна. Я закривала по дві лицеву, а тепер виворітню по дві петлі. Виворітні дві разом, лицева одна. Виворітні за передню стіночку і лицева за передню стіночку. Один, два. Маркера я оділа тільки для того, щоб бачити, в якому місці почала зменшувати. Так по всьому колу. Дві виворітні, одна лицева, дві виворітні, одна лицева, дві виворітні, одна лицева. Зараз дов'яжу цей рядочок і покажу ще один лайфхак. Так, Дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова. Я думаю, як мінімум, я надіюсь, що всім все зрозуміло. У випадку щось не зрозуміло, запитуйте, я стараюсь відповідати максимально на всі запитання. І бачите, знову у мене спиці впритик. Я завершую цей рядочок. В принципі, у мене вже майже сформована верхушка. Бачите, уже в мене вийшла одна лицева, одна виворітня, одна лицева, одна виворітня. Дуже добре видно. Що я тепер роблю? Я маркера просто забираю. Одну петлю, ось цю виворітню, перекидаю на праву спицю і залишаю. Починаю в'язати слідуючими спицями. Якщо мені хочеться, я можу заглушку ще тут закріпити, ну, сенсу зараз немає. І так, цю повернула і тепер пров'язую дві петлі разом. Ой, я ж її не пров'язала, я її перезняла і не пров'язала. Ця петелька обов'язково пров'язується. Обов'язково пров'язується і тоді на праву спицю. Дві разом. У міксовій пряжі я це не робила, а тут, бачите, як я стараюсь вивернути її. І дві разом. Тобто просто повертаю ось так петлю, дві разом. Підняла, перевернула, дві разом. Бачите, як виходить верхушка? Цікаво.
Дві разом. Перевернула, дві разом. Тобто лицева петля в мене лежить, як її необхідно в'язати по колу. Вона лежить абсолютно нормально. Вона собі лежить. А я хочу, щоб вона лежала по-іншому. Тому я так придумала таку верхушечку. Ось так. Це всього один рядочок. Це не важко повернути петельку. Ну і само собою підтягую, підтягую всі петлі. Ось. Зняла, повернула, пров'язала, зняла, повернула, пров'язала. І тепер ось у кінці рядочка та петля, яку я пров'язувала, ось бачите, одна. Тепер у мене виходить ось тут дві. Так само пров'язую разом. Все, рядочок завершений. І вже можна, вже видно, що тут, в принципі. Ось. Тобто все, я одрізаю ниточку, тут уже петель небагато. І я їх також зашиваю трішечки далі, щоб видно було краще. Знову ж кожну петельку переодягаю.
Само собою люди в'яжуть у кого як виходить, навіть на п'яти спицях. Але ж я стараюсь все донести і показати так, як найлегше, як найпростіше, і щоб воно у всіх охочих, у всіх бажаючих вийшло. Не просто так почали, кинули, почали, кинули, чого дуже багато. Тому навіть в різних відео показую, щоб не путались, щоб виходило все. Так, є. І все. Всі петельки перебрала. Всі вже в мене на ниточці. Ось. Красота яка. Ну, воно ж видно. Все абсолютно видно. Тепер всередину. Ну і само собою зашиваю, ниточку фіксую, зашиваю. Тут уже, в принципі, не так все важливо, тому що вже якщо дійшли до зашивати, ви вже бачили в попередній, як я зашивала, прошивала, так що я пройду ще один разочок по колу, зафіксую всі петельки, заховаю цього вузлика. Ось мої петельки, і я пройду ще раз по колу, ось так.
Через те я беру меншу голочку, тоншу. І ось так пробігаю, так сказати, дубль два. Ну, чисто для надійності, все-таки це балаклава, вона на голову одягається. Ну, шапочка одягається по-іншому. Не знаю, хотіла дурню сказати, але не буду, бо шапочка одягається по-іншому. Шапочку зняв, шапочку одягнув. А от балаклава, вона вже, ну, більш дергається руками. Знімають всі, одягають по-своєму. Так що все, я по колу пройшла, затягую. Ось, все. Ховаю ниточки, зашиваю, вже ж на камеру не буду зашивати, сенсу не бачу. Це тільки зайвий час. Балаклава готова, що з одного боку, що з другого боку. Мої узелочки треба заховати, ті, які попались у моточку, і позашивати. Ось бачите, коричнева і сіра, закриття однакові. Тепер ще зашиваю ось ту ниточку і все, вироби готові. І так, красунечки балаклави ці також готові. Залишилось одягнути автора і все. Ось так. Красота. Я думаю, що у вас обов'язково все вийде, все буде супер. Але у випадку чогось незрозумілого, будь ласка, пишіть, я завжди відповідаю на запитання. В'яжімо, будьмо уважні.